Привіт, дорогенькі! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна поглянути вже у найближчому майбутньому. Сьогоднішня добірка фільмів дуже різнопланова. Від фентезі до екшену крізь сімейну анімацію. Дізнаємося, що автоботи та десептикони – це не єдині трансформери, що прибули на землю. Побачимо, як дружать вогонь та вода. І з'ясуємо, що буде, якщо повернутися у минуле та змінити бодай одну річ. Всі відповіді далі. 7 червня на великі екрани повернулися трансформери. Втім, цього разу незвичайні, адже прийшов час звіроботів. Культова франшиза продовжується. В гру вступають нові види трансформерів – максимали, предакони й теракони. Коли світ опиниться за крок до прірви, людству доведеться об'єднати сили в глобальному протистоянні.
Це не насправді. Це не насправді. Це таки реально.
Вічно можна дивитися на вогонь, воду і пригодницьку сімейну анімацію від Pixar Studios «Стихії», яка йде в кінопрокаті з 15 червня. Події розгортаються у місті Стихій, де разом проживають вогняні, водяні, земляні та повітряні мешканці. Там рішуча, кмітлива і запальна дівчина на ім'я Теплинка знайомиться з веселим хлопцем на ім'я Плин. І їхня незвична дружба кидає виклик переконанням про світ, у якому вони живуть.
Мене звуть Плин.
А я Теплинка.
Стихії.
Флеш, персонаж, якого колись відродили в DC Comics, виринув на великі екрани 15 червня. Баррі Аллен, вчений, який працює в поліції, отримав суперсилу після того, як зазнав впливу хімікатів після блискавки, що в них вдарила.
Втім, зараз він застосовує надздібності для подорожі в минуле, щоб врятувати свою сім'ю і змінити перебіг подій. Проте герой ненароком змінює майбутнє та опиняється у пастці інакшої реальності. Реальності, де інші супергерої та все ті ж лиходії. Щоб врятувати світ і жити в майбутньому, яке знає Баррі, йому потрібно влаштувати гонитву за своє життя. Але чи буде достатньо цієї жертви, щоб повернути все на свої місця?
Що б ми не робили, нам нічого не виправити. Ні! Ніхто не загине!
У вас є парашути.
А ваш де?
Ми не в змозі змінити своє минуле, проте нам під силу формувати майбутнє. Поки наші мужні воїни виборюють Україну з лап окупантів, ми мусимо бути їхнім потужним тилом і підтримкою. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!